Військово-лікарська комісія. Кому потрібно проходити В Л К, як відбувається сповіщення військовозобов'язаних та про застосунок «Резерв Плюс» ми поговорили із юристом Юрієм Танасійчуком. Розмову з ним вели Руслана Кравченко та Влад Бундаш.
Хто зараз має проходити В Л К і чи взагалі повторно люди можуть проходити це В Л К чи ні у зв'язку із новим розпорядженням Кабміну?
Так, тут справді е, тепер доповнення, які подає Кабмін, вони дещо можуть коригувати або впливати на ситуацію, хоча, ну, не виходити там всупереч вимогам закону. Це ж такий епіграф. Е, закон внесення змін і прийняття нової редакції е, закону України, е, так званий про мобілізацію, е, справді зобов'язує е, всіх осіб призовного віку, в основному стосується чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, плюс жінок, які зобов'язані ставати на військовий облік відповідно до професії, пройти повторну, так звану повторну або оновити військово-лікарську комісію. Передумовою для цього насамперед стало масові купівлі і продажі висновків В Л К. Принаймні, я так думаю, що цим керували законодавці. І попередній висновок В Л К, він якби залишається чинним, але він не враховується в майбутній період. Тому всім особам надано повторно дев'ять місяців для проходження військово-лікарської комісії, і це не є право, це є обов'язок.
А, та, тут, я думаю, нам слід нагадати правила проходження військово-лікарських комісій для військовозобов'язаних. А, зокрема, що передбачає процедура за новою постановою Кабінету міністрів. Знаємо, що там навіть скоротили ось цих перелік лікарів, які обов'язково мають пройти, точніше, до яких, до яких мають звернутися військовозобов'язані для медогляду.
Дещо скоротили перелік, скоригували е, певні види захворювань, але це, ну, щоб деталізувати, це, звичайно, потрібно там годину-півтори, е, аби пройтись, е, про, пройтись по, по певних нормах, які зазнали корекції. Е, варто пам'ятати, і це вже неодноразово було озвучено, що там тепер немає е, е, тимчасово не, частково непридатних, є лише відтермінування. Тобто людина тепер або придатна, або непридатна, і фактично всі, хто е, мали статус частково придатний, е, я погоджуюсь з думками інших юристів та експертів, що фактично будуть придатними для проходження служби там в певних адміністративних підрозділах, оскільки стан здоров'я іншого не дозволяє, але придатними. Відповідно, це також транслюється і на залучених лікарів, і на новий визначений список постановою, правилами військово-лікарської експертизи оновлено список хворіб, які підлягають різній кваліфікації. Ми можемо говорити про те, що основні побоювання там щодо таких широковідомих хворіб, як там епілепсія, цукровий діабет, інші важкі захворювання, вони залишились незмінні, але захворювання, з які там, з якими живе людина і, ну, будує свій побут, або не враховані, або вважаються придатними. Ну, наприклад, зараз дотепер існує проблематика для людей з целіакією, тобто люди, які не можуть вживати борошно і все, що на зернових продуктах. Воно жодним чином не враховано, хоча знаю, що пропозиції розглянути це і якимось чином врахувати на Кабінет міністрів подавались як від спільнот, так і від інших. І, ну, таких, таких хворіб достатньо багато. Що рекомендую нашим слухачам? Ну, по-перше, вся інформація є публічною. Тобто, коли стан здоров'я справді е, такий, що е, потребує догляду, і ви хочете, щоб це було враховано при проходженні В Л К, не полініться, відкрийте е, правила військово-лікарської експертизи. Вони як на профільних сайтах Міністерства охорони здоров'я, Міноборони, е, так і взагалом е, вільній публікації, але бажано користуватись офіційними ресурсами, аби не потрапити на москальську пропаганду і викривлення. Так от, самому перевірити, що до списку осіб, в списку хворіб включені такі діагнози чи ні. Раз. Два, підтвердити стан здоров'я попередньо в закладах охорони здоров'я. Це можуть бути ще з двадцять третього року як приватні заклади охорони здоров'я, так і, звісно, комунальні чи державні. І обов'язково подавати повноту інформації, тобто лікарські висновки, заключення медичні, на військово-лікарську комісію під час її проходження, яку обов'язково необхідно пройти.
Я також нагадаю, що військово-лікарська комісія складається з офтальмолога, отоларинголога, терапевта, хірурга, невропатолога і психіатра. Раніше в комісії були ще дерматологи та травматологи, але за новим наказом їх скоротили. Пане Юрію, ще важливе питання з приводу оновлення даних у системі «Резерв плюс». Як процедура проходження військово-лікарської комісії визначається тут? Чи буде людям, які оновили дані, дані в резерві плюс, надіслано якесь повідомлення, що їм потрібно пройти військово-лікарську комісію?
Невелика, невеликий коментар до попередньо озвученої інформації по списку лікарів.
Так.
Це давайте зафіксуємо, що станом на сьогодні, оскільки цей список лікарів коригується підзаконними актами, і що буде післязавтра, невідомо. Раз. Друге, ну мені дуже прикро, що травматолога забрали. Я не розумію природи цього рішення. Зараз багато військовослужбовців з переломами тримають оборону України, не говорячи про те, кого ми залучаємо до Збройних сил. Ну, це якби важливо.
А пане Юрію, я з приводу хочу тут про це поточнити. Ви кажете, що можуть бути нові підзаконні акти. А чим тоді уряд аргументує, коли він скасовує або додає перелік, збільшує перелік лікарів для В Л К?
Це, це невідомо нікого, нікому. Публічного діалогу е, не ведеться, ну, принаймні всі наші зусилля е, отримати якусь більшу інформацію, оскільки в нас безперервна юридична лінія для, як для військовослужбовців, так і там для їхніх сімей і родин, і там різні ситуації.
Угу.
Ну, успіху ми в якійсь комунікації, обґрунтуванню рішень, принаймні станом на сьогодні, не мали.
А чи ці підзаконні акти, вони якось узгоджені з Міністерством охорони здоров'я?
Та, очевидно, правила військово-лікарської експертизи е, йде за підписом як і міністра оборони, так і міністра охорони здоров'я, е, і відповідні накази, що стосуються е, накази, інструкції, постанови, е, очевидно, що завіряються профільними відомствами в уряді.
А, та.
Е, тепер,
Та, і тут ми вже запитували на початку про «Резерв плюс», зокрема про проходження військово-лікарської комісії.
тепер про, про Резерв плюс. І е, відверто скажу, що я думаю, на сьогодні навіть е, міністр оборони і керівник Генштабу не знає, яким чином ці повідомлення будуть надсилатися. Тут і, історія про наступне.
Очі не бачать, серце не болить. Е, володіючи інформацією, як запустився «Резерв плюс», і варто нагадати нашим слухачам, що напередодні вісімнадцятого числа, шістнадцятого травня органи влади вийшли з, з публічною заявою, що, на жаль, там доступ ЦНАП вісімнадцятого числа до системи ще не отримають, а додаток вісімнадцятого числа не буде запущений. І я думаю, що це просто колосальні фантастичні зусилля групи людей дозволили е, стабілізувати ситуацію вісімнадцятого числа, е, і вісімнадцятого травня все запрацювало. Я веду це як обґрунтування до того, що е, дуже логічним було, щоб функціонал додатку «Резерв плюс», е, я, до речі, оновив десь за п'ятнадцятим разом, але все ок, дані оновлені, щоб функціонал цього додатку е, міг також вмістити е, два пункти. Перше, отримувати повідомлення е, від органів влади, тобто, зокрема, від територіального центру комплектування. Вони можуть бути різного типу. Це ж не тільки... Е, варто ставити більші цілі, не тільки повідомляти про е, повістку, так звану, наприклад, на проходження В Л К. Можна повідомляти також і про рекрутинг, е, про наявні вакансії. Можна повідомляти і варто повідомляти про різного типу навчання, бо хороший рекрутинг – це невід'єм, і мобілізація – це невід'ємний компонент навчання, який можна і напередодні проходити. Тобто це все працює, якщо би було загальне бачення і бажання, і я сподіваюся, що воно буде, бо в нас просто іншого варіанту е, е, вигнати окупанта е, ну, немає, просто немає. Е, далі. Е, друга частина, я все-таки сподіваюся, що «Резерв плюс» тестово запрацював запрацював і буде мати ще інший функціонал. Наприклад, додати е, дозволи на володіння е, і зберігання зброєю. Наприклад, додати навики, там, сертифікати е, проходження різного роду там, навчальних курсів від е, оператора Б П Л А е, до навиків поводження з вибухівкою і так далі. У нас багато, насправді, кваліфікованих людей. У нас є авіамодельний спорт, який в Україні доволі успішний, є стрілецький спорт, який доволі успішний, і це все стосується питань оборони. І різного роду вишкільні табори і організації типу Пласту, це також важливо. Це також важливо володіти цією інформацією про стан підготовки людини. Так от я сподіваюся, що цей функціонал буде доданий, і людина добровільно зможе е, надати більш ширшу е, інформацію е, інформацію про себе.
Так. Так, я думаю, що це насправді питання часу. Пане Юрію, з вашого дозволу, я ще хочу повернутися до питання В Л К. Ми маємо запитання від нашого а, слухача Євгена. Він пише, що якщо військовозобов'язаний оновив свої дані у Резерв Плюс, йому треба після цього самостійно йти на В Л К, чи слід очікувати якогось повідомлення, зокрема, можливо, повістки? Що передбачає закон зараз?
Значить, в самому законі е, не визначено. Тобто закон передбачає е, головні механізми, а вже е, різними роз'ясненнями, інструкціями, наказами і всіма іншими підзаконними актами е, деталізується процедура. Станом на сьогодні, на цю хвилину, прямої норми будь-якої, е, що після, наприклад, після оновлення даних, там впродовж тридцяти днів людина, яка оновила дані, має з'явитися в територіальний центр комплектування, отримати повістку, піти на В Л К. Або навпаки інша ситуація, що людина має очікувати впродовж, там, умовно, я дати говорю, впродовж п'ятнадцяти днів їй прийде повідомлення, запрошення на військову лікарську комісію в додаток «Резерв плюс». Цього на сьо-, на, станом на зараз немає, але я сподіваюся, що це буде. Відповідно, що я можу порекомендувати е, при першій нагоді звернутися в територіальний центр комплектування для того, щоб отримати е, е, так звану повістку або повідомлення е, для проходження військово-лікарської комісії.
А якщо за ці два місяці до вісімнадцятого липня, так, так, до вісімнадцятого липня не зможе людина пройти В Л К, то, виходить, вона отримає через це штраф?
Ні-ні, на В Л К є термін в дев'ять місяців проходження, а оновлення даних шістдесят днів.
Ні?
Тому вісімнадцяте липня – це дедлайн для оновлення даних в будь-який спосіб. Територіальний центр комплектування, ЦНАП, Резерв плюс.
Ну, це важливо. А чи можна оскаржити рішення В Л К, пане Юрію?
Е, можна. Зараз також юристи зосередились на тому, якою буде кінцева процедура оскарження. Тут, до речі, є новації. Ну, загалом, з якою метою робилося це перезавантаження? Аби отримати об'єктивний стан справ, зупинити, зменшити корупційні ризики, зменшити це хабарництво, яке було. На превеликий жаль, багато громадян України готові брати участь в цьому, як платити, так і отримувати хабарі. От, але і з цим було пов'язано оновити зараз, заставити, не заставити, запросити всіх наново пройти В Л К, наново оновити дані, для того, щоб об'єктивно зрозуміти, чи фітнес-тренер в законний спосіб отримав, отримав там третю групу інвалідності. Умовно, я зараз дуже називаю, жодним чином не хочу образити е, будь-яку персональну чи професію. Але такі випадки були, і це, ну, такі загальновідомі випадки, і це кричущі насправді. Веду до того, що в зв'язку з тим, що поставилась така мета, зараз дещо змінили, наприклад, процедуру, точно вже змінили визначення непридатності людини. Її визначає військово-лікарська комісія, і раніше е, підписував територіальний центр комплектування цей медичний висновок. Тепер, е, після першого висновку військово-лікарської комісії, людину відправляють на військово-лікарську комісію вищого рівня, ну там, наприклад, з місцевої в обласну або в іншу військово-лікарську комісію, яка має це підтвердити. І після того якби приймається рішення е, про, е, про непридатність е, людини для проходження мобілізаційної служби в лавах оборони України. Е, це збільшує кількість людей, і це справді трохи знижує, не виключає, але трохи знижує е, імовірність легко домовитись з певною посадовою особою про, е, про підроблені висновки. Е, але в цілому то перезавантаження, яке відбулось, модель не змінило, а відповідно і якоїсь особливої якості не дасть. Процедура оскарження на завершення, бо просто важливо загалом структуру розуміти.
Так, так.
Процедура оскарження станом на зараз залишається попередньою, тобто апелювати на зміну В Л К і проходження в іншій В Л К ще раз огляду, якщо основною В Л К не було все враховано. Такі звернення можна зареєструвати як через сайт Міністерства оборони України, де юре існує можливість зверненням письмовим в територіальний центр комплектування, хоча вони роблять це для того, щоб не зареєструвати такий лист і, і не розглядати його. Але на сьогодні це єдина процедура, і я думаю, що вона буде дещо змінена, доповнена або, або е, замінені органи, е, до яких має йти первинне звернення.
Це була розмова із юристом Юрієм Танасійчуком. У студії працювала Руслана Кравченко та Влад Бундаш. Слухайте, думайте.